Шановна громада, сьогоднішній YouTube ролик народився за принципом, що уплочене должно бути проглочене. Бог креативу мені надіслав ось таку студію для зйомок. Я така, а чому би не розпочати свій YouTube канал саме з цього. Мене звати Дар'я Лісіч, я сучасна українська поетеса, магістр психології, і я хочу присвятити цей канал, якщо все добре піде, якщо піде не добре, то я щось зроблю, щоб воно пішло добре. Я хочу присвятити цей канал ментальній допомозі митцям, підтримці, бо, знаєте, в нас в нашій освітній системі вчать митців виключно якійсь практичній стороні, механічній роботі, і хер хто потурбується про те, де брати натхнення, що робити з вигоранням, як заробляти гроші на мистецтві і так далі. До речі, остання тема сьогодні буде з вами 20 хвилин. В мене КМС по зароблянню грошей на творчість, мені це дуже сильно подобається, я знаю, як це робити, я допомагаю це робити іншим митцям, в яких є з цим певні проблеми. Тож сьогодні розберемо прям 5 практичних пунктів, як заробити гроші на творчості. Мені взагалі здається, що ось цей міф про те, що на мистецтві не можна заробити, на хліб з маслом, тим паче з лососем, придумали батьки, які зацікавлені в тому, щоб їхні діти пішли по стопах стоматологів, юристів і айтішників. Насправді, чи ви заробляєте гроші чи ні, залежить від вас як людини, але в жодному разі не перекладайте цю відповідальність на професію, бо є як дуже успішні танцори, так і дуже бездарні айтішники. В першому пункті мова піде про соцмережі, про необхідність їх вести, тому що соцмережі є візитівкою. Так, у вас може бути портфоліо на профільних сайтах, які стосуються суто вашої ніші, але TikTok, Instagram – це така міжжанрова візитівка, де можна активно презентувати свою творчість. Це найдешевший, іноді навіть безкоштовний спосіб просування своїх послуг, тому що якщо ви талановитий, якщо ви зачіпляєте своєю творчістю якісь фібри людських душ, то люди самостійно це шерять, їм це подобається. В мене не було реклами, це все люди понабігали, поплакали над моїми віршами, посміялися над певними римами і порепостили. Саме через соцмережі приходять замовлення там на корпоративи, на приватні якісь написання текстів, запрошення в інші міста, країни. І в моєму випадку запити на рекламу, тому що в мене є свій вже стиль сформований, ну принаймні я відчуваю, що почерк є, і рекламодавці зацікавлені, аби я просувала їхній товар, їхні послуги саме в своєму стилі. Це так, з більш-менш очевидного, яке на поверхні, але насправді ні. Ми цей інструмент якось знецінюємо, вважаємо, що соцмережі – це таке дешевий дофамінчик, І нічого вартісного соцмережі не несуть, хоча це насправді не так. От я авторка слів пісні «Губи губа», хто чув, хто не чув. І Яна Джері Хейл зі мною зв'язалася саме через соцмережі, бо в мене на сторінці видно, чим я займаюся, можна почитати, подивитися, зберігти, переслухати. І вона мені написала і запропонувала співпрацю. Так само в мене є ще одне таке досягнення, яким я дуже сильно пишаюся. Я переклала бродвейський мюзикл «Тік-так-бум» українською, повністю сценарій, включно з піснями. І В'ячеслав Голод, який є продюсером цього проєкту, він мене теж знайшов через соцмережі. Не вела б я соцмережі, не парилася б над рілсами, тіктоками, телеграм-каналами, оформленнями, нічого такого б не було б зі мною, не сталося. Вони просто б не знали, де мене знайти. А тут от я в рекомендаціях, будь ласка. Другий пункт, основний пункт заробітку, і він вже більш очевидний, це концертна діяльність, виступи, шоу, декламування. Для художників це виставки, для поетів і музикантів це концерти. Ви можете взятися за організацію подій самостійно, як я це роблю. Мені дуже подобається оце сповіщення від WayForPay про оплату концерту. Я просто обожнюю. Там є, звичайно ж, відповідальність, яку ви на себе берете, наприклад, домовленість з закладами, де ви виступаєте, афіші і так далі. Але, наприклад, мені це приносить щире задоволення. Або ви можете самостійно відшукати організаторів, які вам допоможуть в цьому. Або якщо ви файно виконали перший пункт, про який я казала, тобто ведете соцмережі і організатори бачать, що people have it, що народ вас потребує, то вони запропонують вам організувати концерти, виставки, покази, вистави самостійно. Наступний пункт, на якому можна також заробити гроші, це колаборації, творчі співпраці. Мені дуже сильно подобається колаборація, наприклад, Гамлета, той, що харківський художник, Сергія Жадана. Вони зробили колаборацію, збірка «Антена» вийшла прекрасно, дуже 3D-шна, дуже об'ємна, мені вона дуже сподобалася. Я просто подивилася на цю колаборацію і така «I'll take it». Мені навіть не важливо було, про що поезія. Або колаборація, ті ж самі назва для фільму «Будинок слова». Марія Ос, та що «Духовне личко», брала участь в соціальному проєкті для благодійного фонду і дуже вийшло зворушливо, якось так боляче гостро живо. Ці колаборації можуть бути комерційними, напівкомерційними, просто творчими, але пам'ятайте, що аудиторія дуже сильно любить кросовери, коли митці їхні улюблені перетинаються. Ще класний кейс, мені дуже сильно сподобався. Дерега – це Львівський художник. Можливо, якщо ви гуляли повз ЦУМ в червні, травень-червень, здається, то він їм оформлював вітрини. Його почерк дуже сильно впізнаваний був, і я така, це Дрега? Абсолютно точно. Наступний пункт доходу – це мерч. В мене є приклад найвлучнішого мерчу, який я коли-небудь купляла. Я була на концерті артистки Чуприненко, і, звичайно, як і всі нормальні люди на концерті Марусі, я плакала. І я помітила, що мені нема чим витерти туш в переміжку зі сльозами, а на вході продавалися носові хустинки з надписом «Артистка Чуприненко». Shut up and take my money. Для мене, як для поетеси, безпосередній заробіток моєї діяльності – це продаж збірок. Це з найочевиднішого. І коли в мене була перша збірка, зараз готується до друку друга, то ніби як сюжетно це має бути основним джерелом мого доходу, але це була, напевно, чверть мого доходу. Якщо ви знаєте приклади класного мерчу, можете писати в коментарях, мені дуже цікаво подивитися на ці кейси. От Макс Пташник, ти колись зробиш серію футболок, поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю. Сам в них виступає, людям не дає, а мені треба. Ну і останній пункт, п'ятий, це навчання. Коли ви набули вже певного досвіду, то ваш святий обов'язок передати його далі. Хореографи насправді майже завжди тільки тим і займаються, що ведуть групи, майстер-класи організовують. В мене є, наприклад, знайомий Анатолій Савічко, він хореограф, і він дуже часто проводить і катають по різних містах свій авторський майстер-клас «Магія руху». Або, наприклад, мій знайомий актор Сергій Пащенко, який грає в молодіжному театрі, то він паралельно викладає в Карпенко-Карого. Стендап-комік Сергій Афонський відкрив в Києві школу стендапу. Прикладів дуже багато. Іноді так стається, що людина може бути дуже талановитим митцем, але поганим педагогом. В цьому випадку можна найняти собі продюсерську групу, яка організує певні процеси, підкаже і направить в цьому плані. Тож я пропоную зробити підсумок цього відео. Ви точно не будете голодувати, якщо ви чемно і класно ведете соцмережі, якщо ви турбуєтесь про те, або у вас був мерч, який ваші фанати, ваші прихильники, читачі, глядачі можуть купити. Якщо ви запрошуєте інших митців до колаборації і відкриті до співпраці з брендами, якщо ви вмієте налагоджувати навчальний процес, який передає знання далі наступним поколінням митців. Буду вдячна за лайк, підписку та підтримку каналу. Are you fucking kidding me?